На гостину до Миколая у село Салашка Бродівської громади поїхали вихованці громадської організації «Реабілітаційно-педагогічний центр «Струмок» і Бродівського районного центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю. Святий Миколай приймав малечу у своїй казковій резиденції. Миколай, Антипко, Ангелик та інші казкові персонажі на пейзажному пагорбі Стодола представили чарівне дійство, яке захопило і малечу, і їхніх батьків. Діти підготувались і наввипередки хотіли розповісти святому, як вони його чекали, якими чемними були. А ще малеча прохала у Миколая перемоги і миру на нашій українській землі. Як нагорода кожній чемній дитині, а інших тут не було, були вручені подарунки. Свято поєднали з руховими активностями на свіжому повітрі. Завітали на свято і військовослужбовці Національної гвардії України, які вже третій рік поспіль опікуються дітками центру і допомагають їм у всьому, та вважають своїм обов'язком завітати у такий святковий день. Також малеча разом із наставниками подарувала гостям власноруч зроблені картинки-обереги «Хранитель різдвяного дива», таким чином виявляючи свою любов і вдячність до захисників. Присутня на святі перший заступник міського голови Ірина Олеха подякувала усім, хто долучився до святкового дійства, за творчість, любов і велике серце, а ще побажала усім миру і спокійних свят. Директорка Бродівського районного центру комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю Ірина Козиренко подякувала доброчинцям за організацію свята, смаколики і подарунки для дітей. Долучилися до незабутнього свята Миколая мережі «Наш край», вулиця Гончарська, адміністратор Оля Батенчук, «Смак радості» Катя Сторожук, «Грильок» Ліна Кашуба, «Лавка» Надія Бур, «Ерклінік» Тетяна Руда, військова частина 3002 Національної гвардії України, «Стодола» Уляна Гаврилюк, «Кефір» Володимир Поп. Також вона висловила вдячність міській владі та всім, хто радо відгукується і допомагає центру. Навіть у важкі часи можна продовжувати творити добро і підтримувати тих, хто цього потребує. Свято Миколая у Салашці продемонструвало, що до організації традиційних свят завжди можна підійти по-новому, аби спомини ще довго зігрівали дитячі серця.